чотири і шістнадцять сотих.
Один!
Два, пішли! Тягнем, тягнем, тягнем! Непогана швидкість у дуету. Уважно дивимося за таймером. Тягнем, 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 тягнем. Опа! Є! Підняв і давайте підтримаємо, підтримаємо. Крок за кроком. Крутим, крутим карусельку. Півкола вже подолав Михайло. Рухаємося, рухаємося, тримаємо. Ідемо, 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 ідемо. Трохи вирвався вперед Київ. Але намагаються хлопці з Полтави не відстати. Уважно, уважно, уважно. Так, тепер можна розвертатися. Кияни дещо вириваються вперед, підтримують своїх уболівальників Полтави. Ковальчук чітко, давайте, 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 хо-хо! Донести, занести за лінію! Як же так? Як же так? Невже ви не знали? І Полтава вириває на останніх секундах цю перемогу. Підтримаємо Артема Білязе! Давай, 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 Артеме! Оп, раз! Два! Три! Працюємо! Чотири! Кількість стане сил! П'ять! Минуло сорок п'ять секунд. Шість! Часу ще багато. Сім! Мізинцем захоплює і піднімає. Оп! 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 Ну ось так можна на мізинці піднімати здорового дорослого чоловіка. У дерев'яну дошку.